Шановні любителі футболу, отже, друзі, сьогодні на стадіоні «Колос» в Ковалівці запрошуємо вас переглянути матч 1/16 фіналу VBET Кубка України з футболу. Зустрічаються спортивний клуб «Денгофф», Денихівка, Тетіївська громада, Білоцерківський район, Київська область та футбольний клуб «Агробізнес» з міста Волочиськ, Волочиська громада, Хмельницький район, Хмельницька область. Все готово до початку зустрічі, друзі, і я думаю, друзі, залишайтеся з нами. Цей футбол транслюється на YouTube-каналі УПЛ ТБ і обіцяє нам подарувати дуже цікаве видовище, адже зустрічаються сьогодні команди трошки різного класу, а це завжди додаткова інтрига. Олексій Змієвський проти Олександра Чижевського. Десь досвід проти молодості. Подивимося, хто кого. Отже, гра розпочалася. Центральні оборонці Владислав Юзефович, 94-й, та Олександр Кальчук, 3-й. Всі матчі в цьому сезоні розпочинали саме в такому поєднанні. Захисники Денгоффа. Зараз же в атаці денихівці. Денис Голуб прострілює. Небезпечний момент. Коли один з опорників грає більше на атаку, інший на руйнування. Під нападником Євгеній Миколаюк, номер 4-й. Як я його називаю, маленький принц, дуже цікавий футболіст. Зараз небезпечний момент, зараз простріл. Діють 8-й та 6-й номери. Зараз підкат такий жорсткий, з м'ячем залишаються футболісти агробізнеса. Може бути небезпечно, але ні, пробити не вдалося. І зіграли в цьому епізоді опорники Волочиського клубу, зокрема Кирило Павлюк. Перехоплення. Миколаюк. Іде вперед Євген. Віддає на Листопада. Листопад в дотик. Непогана передача на Сомова. Вихід. Треба пробивати. І рятує свою команду зараз в цьому епізоді Басовський. Оці випади денгофівців. І насправді, я так думаю, що це і є така от... Ох, який момент зараз! Пішов у підкат. В цьому моменті Євгеній Миколаюк і рефері фіксує порушення правил середньовічних часів. І от, до речі, родичались вони навіть з королем Прусії. Отак от Констанція Сангушко, так, з роду Денгофф, володіла оцим селом. Зараз в атаці агробізнес, небезпечний момент професіональної футбольної ліги України. Та майже всі, якщо так подивитися. Ось зараз непогано скидає Сомов на Голуба. Перед Голубом четвертий номер, Басовський. Голуб карного майданчику. Удар по воротах! Який шанс зараз був! Пантерою кинувся зараз у кут і кінчиками пальців. Зараз на повторі ми з вами бачимо.
Також досвід виступів на професійному рівні мають і Старченко, і Зозуля, і Кальчук. Та майже всі футболісти. Іван Гребенюк. Знову в атаці денихівці. Роман Мачуленко. Під удар Гребенюку. Удар по воротах. Рикошет. І м'яч в руках Максима Хмельовського. 2018-2019 команда штурмує висоти у першому дивізіоні. Найкращим поки що показником було четверте місце. В минулому сезоні команда посіла п'яте місце в першому дивізіоні. Тобто одна із кращих команд. Зараз удар по воротах і хороший шанс. Головою пробивав, зараз ми бачимо в повторі. Пішла подача з лівого флангу в рамках 1/16 фіналу VBET Кубка України з футболу. Кирило Павлюк, номер 6, та Віталій Дмитро Теплий, номер 8. Зараз в атаці ДЕНГОФФ і небезпечний момент, підскок. Сьомка зліва, принаймні ситуативно, я так дивлюся, зараз в даний момент. І Лень справа. Під нападником грає капітан команди Роман Кузьмин, номер 10. Склад на другий тайм від Олександра Чижевського, головного тренера агробізнеса. Зараз Войціховський з м'ячем. Одразу віддає, дуже добре бачить поле Максим. Віддає на Леня. Лень віддає, ну тут можна забивати. Який шанс зараз був! І удар по воротам, м'яч у сітці. З розвороту все ж таки закрутили хребці захисникам Денгоффа. Зараз в цьому епізоді футболісти агробізнеса розвернувся навколо своєї осі і з розвороту забив. Ось зараз повторюємо, ми бачимо цей момент. Лень віддав передачу і Кузьмин забиває. В цьому епізоді перехитрив і голкіпера денихівців, і захисників денихівців, і одразу змайстрували гол у ворота Денгоффа. Подача, могло бути небезпечно, але там положення поза грою. Положення поза грою. Спортивний директор Андрій Донець, який зараз захищає Україну в лавах ЗСУ. Знову в атаці агробізнес. Знову цей дев'ятий номер Максим Войтіховський. І добивання, який шанс зараз був! Керівництво команди. Президент клубу Олег Балагура, віце-президент Константин Махницький, спортивний директор Дмитро Баклаєнко, головний тренер Олексій Змієвський, тренери Дмитро Чирикал, Андрій Ярко та Олександр Григоренко. В атаці агробізнес. І красивий який удар! Просто Андрія Ярмоленка пройшов з правого флангу, змістився в центр і з кута карного майданчика невідпорно пробив. Тут без шансів для Дениса Старченка. Пропущені два м'ячі – це безумовно, виражаючись боксерською термінологією, нокдаун, але не нокаут.
Зараз подача від Євгена Миколаюка. Бореться Євген Миколаюк, але денихівці ще поки що намагаються щось створити біля воріт агробізнесу, але відчувається, що, можливо, десь трішки самі не вірять у це. Ігор Бровко прострілює. Небезпечно! З 2019 року очолює агробізнес. Я впевнений, що якщо керівництво клубу довірить. Момент був зараз у Ігоря Бровка. Ну і подивляться вже на секундомір рефері нашого матчу Сергій Подригуля. Іван Сомов проб'є. Удар по воротах, м'яч летить повз ворота. І ось звучить фінальний свисток Сергія Подригулі. З рахунком 2-0 агробізнес Волочиська перемагає ДЕНГОФФ з Денихівки. 2-0. Так завершився цей поєдинок. Дякуємо всім за те, що ви нас дивилися. Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей на футболі.